Так, дійсно, це Цагал, це навіть більше не Х, а наше західноукраїнське Г. От тут гикати тільки на завгодно, і так буде правильно.
Ага.
Тому це Цагал. Так, дивіться, ми говоримо про батальйон, який оснований загалом для служби ортодоксальних євреїв, для того, щоб їм було простіше служити з обмеженнями релігійними, які вони на себе взяли. Він називається Нецах Єгуда, тобто вічність Єудеї. Батальйон який батальйон стрілковий, нічого особливого. Основне його завдання були на протязі років виконувати завдання на територіях Іудеї і Самарії. В Ізраїлі також є люди, які говорять Західний берег, але якщо ви використовуєте Західний берег, автоматично ізраїльтяни подумають, що ви належите до крайне лівого руху. Так, це також таке особисте Так, <laughs> то цей підрозділ, в нього скоїлось декілька неприємних випадків на межі карних, коли їх звинувачували ненормативних діях проти палестинських громадян. І це пройшло досить багато часу, це десь рік до війни, тобто ми говоримо про чималу відстань хронологічну, і так чи інакше сьогодні вирішили американські представники. По-перше, вони говорять про те, що вони вважають, що можливо, так, це не остаточне рішення, це тільки якийсь там проект в розробці, яким чином вони це будуть робити і що це буде означати, зовсім непонятно. Бо неможливо проти підрозділу якогось Цахалу щось зробити. Можливо, окей, так, якимось чином, не знаю, людям, які там служили в якийсь період, сказати, що, наприклад, вони не можуть і в'їжджати в Сполучені Штати. Окей, може бути таке. Чи буде в них там якісь санкції про закриття, якщо в них є рахунки в Сполучених Штатах, то рахунки буде закрито. Чи вони не зможуть зробити транзакції так чи інакше. Але все це досить, по-перше, на початку. Потім, друге, уряди Ізраїлю ще не відповів на це. Третє, чого це американський уряд вирішує, що робити з армією, з підрозділом якимось армійським незалежно іншої держави. Наші союзники, все класно, вони нам допомагають, все дуже круто. Але в нас є своя незалежність, і ми її захищаємо. І тому я думаю, що розвиток подій не буде дуже цікавим, так, наприкінці <clears throat> поговорять, як завжди, Нетаньягу з Байденом і про все забудеться. Так, дійсно, статусу формального такого немає. Це тлумачення подій, які кояться де-факто. Де юре нема такого, що ви чи член НАТО, чи не член НАТО. Але Ізраїль знаходиться в такій ситуації, цей шлях зайняв приблизно 30-40 років, з середини 80-х років, в 87-му, якщо не помиляюсь, перший раз між урядами Ізраїлю та Сполученими Штатами як представником НАТО було укладено згоду про спільне розробку ППО, технологій ППО, які ви зараз бачили в дії декілька днів по тому. З початку ЦАЛу і всім його науковим частинам, розробникам і так далі надали можливість, відкрили їм натовські стандарти. Потім виробництво ЦАЛу перейшло, воно спочатку майже було таким, але спершу нам дуже допомагала Франція. <clears throat> Перейшло на натовські стандарти, таким чином можна було продавати технології і продавати зброю. НАТО відкрило нам ринки для того, щоб ми могли там і торгувати, і обмінюватися інформацією. І останнє, в 2018 році Ізраїль відкрив навіть офіс в центральному штабі НАТО. Тобто ви розумієте, що там є люди, які зустрічають в коридорах, і от по таких от не зовсім офіційними каналами працюють. І оце особливо, це я думаю, що це найважливіше. Неофіційно, покривають вони нас тими ядерною парасолою чи розчепіркою, вони не покривають, це менш нам інтересно. Інтересно в тому, щоб для українського суспільства так, дійсно, було би правильно, але було би немає в історичному плані, немає ніякої вартості про це говорити. Я думаю, що сьогодні напрямок, вектор розвитку українського комплексу військового і загалом і суспільства, він прямий. Я думаю, що це не візьме 40 років, на жаль, вторгнення, повномасштабне вторгнення Росії, терористичні акти, чи це чимала трагедія. З іншого боку, так, воно прискорить і участі України як майбутнього члена, і навіть якщо Україна буде так, в такому ж стані, як Ізраїль, це також буде достатньо. Так, в тому трикутнику, то навіть квадрату, напевно, бо там ще і американці грають, і в них є свої інтереси, а потім треба додати ще і китайців. Російська Федерація не дуже може впливати, це такі тіні, ні, я б не сказав тіні забутих предків, бо дуже гарний твір. Окей, це не про Російську Федерацію.
Так, в тому плані, на ближче там 10-20 років змін ми не побачимо. Іран залишиться загрозою, основною загрозою не тільки для Ізраїлю, а також і для сунітського, як ви сказали, то панарабської сунітської такої істоти. Саудівська Аравія менші за останні роки, вони частина отих до домовленості Авраама, і вони так роблять, нібито не бажаючи, нібито так через силу, але все ж таки їх приваблює на можливість Ізраїлю, порти Ізраїлю для того, щоб для скорішого перевезення вантажів, майбутня газова чи навіть нафтова, той шлях такий до Європи, бо закінчили Європа <laughs> після такого, скільки там, 60 років використання російського чи радянського палива, все ж таки шукає нові можливості. І тому гроші для, як і завжди, не тільки для Саудівської Аравії, і для інших мають більшу важливість, ніж якісь там записи євреї чи не євреї і так далі. До того ж, як ви бачите, і палестинське питання. Це останнє, що залишилось, і сьогодні Хамас зробив так, що досить великі частки суспільства арабського з'явилося питання. Поки що зрозуміло, що вони підтримують палестинську свободу. Це так, але не таким чином, як це робить Хамас. Третє, в самому Ірані з Іраном майже неможливо нічого зробити. Бо Іран і Російська Федерація такі диктаторські режими, в яких навіть якщо ви знищите того Аятоллу, ну, буде інший. А вони, це навіть не фільм, це, ви знаєте, це навіть не, я думаю, що це не Російська Федерація, це Радянський Союз. Тобто він може розвалитися тільки при внутрішніх якихось змінах серйозних, суспільних. Зрозуміло, що можна впливати на це, але поки що ми не бачимо. Тільки той уряд, який сьогодні знаходиться у владі, то йому нібито виглядає, що Трамп, як республіканець, він надасть їм можливості діяти спокійніше і більше і вільно. Але на мій погляд, це помилка, бо Трамп вже довів нам, яким чином він намагається вирішувати питання. Це бізнес. Він дає гроші, за гроші викупає землю, і оце основна проблема, яка може статися з Україною. То, те, що він скаже, візьміть півтрильйона доларів, окей, 300 мільярдів, які в нас є від Росії, і ще 200 ми вам добавимо, і забудьте про це, ще Донецький та інші, та Крим, які належать Україні. Це основа, бо він таким чином не намагався вирішити ізраїльсько-палестинське питання.
ми не дуже були задоволені.